Верховна Рада схвалила у цілому проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рішення підтримали двісті п'ятдесят сім депутатів. Проєкт передбачає рекордні видатки на рівні майже чотирьох трильйонів гривень. Із них більше половини видатки на оборону – це два трильйони двісті двадцять мільярдів гривень. Заплановані надходження до бюджету дві цілих три десятих трильйона. Тут враховані, зокрема, і сто сорок один мільярд гривень від податкового законопроекту одинадцять сорок один шість Д. Нагадаю, в ньому передбачено підвищення ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків, встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі одного відсотку від доходу платниками єдиного податку третьої групи, встановлення військового збору для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати. Також очікується, що в наступному році зовнішнє фінансування складе майже тридцять вісім з половиною мільярдів американських доларів. Україна виграла суд за підприємство «Житомирські ласощі», який тягнувся ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді бізнесмен Ігор Бойко, колишній громадянин України, а зараз громадянин Сполучених Штатів та Росії, звернувся до Міжнародного арбітражного суду в Гаазі, звинувативши державу Україна в експропріації його бізнесу. Про це повідомила прес-служба Міністерства юстиції.
Позивач заявляв позовні вимоги щодо відшкодування збитків у розмірі сто мільйонів доларів США, мотивуючи це експропріацією його частки корпоративних прав у юридичній особі, що здійснює діяльність у кондитерському бізнесі. Позивач був представлений міжнародними радниками за підтримки фонду з юридичного фінансування. Протягом розгляду справи, що розпочався ще в дві тисячі сімнадцятому році, позивач неодноразово робив заяви в медіа, які принижували статус України, з очевидним наміром здобути підтримку у справі, а також у своєму трактуванні подій.
Це справу розглядала постійна палата Третейського суду в Гаазі. Бойко був власником Т Д В «Житомирська кондитерська фабрика Ж Л», яке у дві тисячі шістнадцятому році викреслили у державному реєстрі. Замість нього відновили ЗАТ «Житомирські ласощі», ліквідовано у дві тисячі десятому році з передачею активів на баланс Т Д В Ж Л. Житомирські ласощі досі працюють у формі акціонерного товариства. Номінальним власником кондитерської фабрики є Мотрона Тищенко, а реальним, за версією НАБУ та САП, її син, бенефіціар групи компаній «Фактор» Сергій Тищенко, повідомляє Ліга нет.
Жахливий удар по Сумах Російська Федерація нанесла ракетою «Іскандер-М». Про це свідчать фото її уламків, які проаналізували експерти. Російська балістична ракета дев'ять М сімсот двадцять три комплексу «Іскандер-М» вдарила по житловому масиву у Сумах ввечері сімнадцятого листопада. Жертвами чергового злочину російської армії стали мирні жителі міста. дванадцятеро людей загинули, вісімдесят чотири поранені, серед них дванадцятеро дітей. За оперативною інформацією, пуск ракети здійснено з території Воронезької області Російської Федерації. На місці вибуху і прилеглій території було знайдено уламки ракети з чітким маркуванням дев'ять М сімсот двадцять три. Це балістична ракета класу «Поверхня-поверхня». Конкретно ця високоточна оперативно-тактична ракета була виготовлена п'ятого червня у двохтисячних роках. Кодифікатор номер двадцять чотири два нуль тридцять шістдесят п'ять. А відтак злочин можна вважати задокументованим і речові докази зібрані. І відтак можна очікувати, що російська держава не уникне покарання за ці дії. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, нібито Україна вперше вдарила по Росії ракетами «Атакмс». Це щодо нічного ефективного прильоту по військовому арсеналу у Карачеві у Брянській області. Московити стверджують, що по Брянщині запустили шість ракет, п'ять з них начебто збили, ще одну пошкодили. За даними Російського міністерства оборони, фрагменти ракети впали на технічну територію військового об'єкта у Брянській області, через що виникла пожежа. Хоча настільки потужний вибух із вторинними детонаціями називати просто пожежею складно. Вранці Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв про удар по арсеналу тисяча сорок шість Центру матеріально-технічного забезпечення в місті Карачев на Брянщині. Там зберігалися артилерійські боєприпаси, зокрема північнокорейські каби, зенітні ракети та боєприпаси до ер ес зе ве. Українські офіційні джерела не уточнювали, чим саме били по складу. Проте головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов у своєму матеріалі подає, що атаку провели саме ракетами «Атакмс». До таких тверджень варто ставитися обережно, оскільки зараз в Україні з'явилися власні розробки, які дозволяють вражати об'єкти глибоко в тилу країни-окупанта. Росіянам зараз вигідно говорити, що це був удар американськими ракетами для того, щоб спробувати посилити тиск на наших партнерів через відсилку до своєї нової доктрини ядерного стримування.
І варто пригадати, що сімнадцятого листопада газета «Нью-Йорк Таймс» повідомила про дозвіл бити атакамсами по території Росії, а дев'ятнадцятого листопада інформацію підтвердили у Держдепі Сполучених Штатів. Також глава європейської дипломатії Жозеп Борель зробив заяву на підтвердження дозволу бити на триста кілометрів, зауваживши, що триста кілометрів – це не так вже й глибоко, як для Московії. Ну, в Росії почали масово виробляти укриття Куб-М. Згідно із заявами виробника, вони розраховані на захист від радіоактивного випромінення та світлового і теплового випромінення під час ядерного удару, від ударної хвилі, а також від отруйних хімічних речовин. Один комплекс складається із двох блоків, а одне з нарами, а друге із санвузлами, генератором, кисневими балонами і апаратурою вимірювань забруднення. Щоправда, розраховане сховище на автономне забезпечення протягом сорока восьми годин, чого явно замало для виживання в умовах радіоактивного і хімічного забруднення. Примітно те, що ця новина почала поширюватися як супутня на підтримку інформації, що так званий президент Росії Володимир Путін затвердив зміни у російській ядерній доктрині, які анонсував ще у вересні. Державні російські агенції повідомили про те, що він підписав зміни до документа під назвою «Основи державної політики в галузі ядерного стримування». Це сталося за два дні по тому, як у західній пресі почали з'являтися повідомлення про те, що президент США Джо Байден дозволив Україні завдавати удари вглиб Росії далекобійною зброєю. Доктрина була підготовлена вже давно, і, схоже, московський диктатор Путін тягнув з підписанням, щоб зробити це у максимально слушний момент, коли впритул надійде погодження про надання Україні бити західною зброєю по території Московії. Згідно з текстом документа, Московія може застосовувати ядерну зброю у відповідь на агресію проти себе чи Білорусі із застосуванням звичайної зброї, яка загрожує суверенітетові та територіальній цілісності. Агресія будь-якої держави зі складу військової коаліції проти Росії чи її союзників вважається агресією усієї коаліції. Агресія проти Росії з боку неядерної держави за участю або за підтримки ядерної держави вважається їхнім спільним нападом. Ще ядерне стримування Кремль погрожує застосувати при розгортанні потенційним противником способів П П О, е, засобів П П О, а ракет також середньої та меншої дальності, високоточної неядерної зброї та ударних безпілотників, а йдеться у документі. Планування та проведення потенційним супротивником масштабних військових навчань поблизу кордонів Росії назвали ще однією загрозою, щодо якої здійснюється ядерне стримування.
Створення чи розширення військових коаліцій, що наближають інфраструктуру до Росії, також буде вважатися загрозою, щодо якої застосовується ядерне стримування. Ну, і, звісно, приписка, що це крайній і вимушений крок з боку Російської Федерації. А даруйте за коментар, та, схоже, диктатор Путін надто дорого обходиться як самій Московії, так і усьому світу. Російський командир набрехав своєму командуванню про успіхи поблизу Лиману, бо боявся розправи. Українська розвідка отримала дані, що офіцер, який командує шістдесят сьомою мотострілецькою дивізією російських окупаційних сил, доповів командувачу двадцять п'ятої армії Московського воєнного округу генерал-майору Юсупову про начебто успіхи під Лиманом на фронті в Україні. Мотивами дезінформації став страх перед розправою за втрати, що нанесли російській дивізії Сили безпеки та оборони України. А відтак командир дивізії вигадав доповісти генералу Юсупову, Юсупову про нібито бої на околиці Ямполівки та прорив загарбників у Торське, що не відповідає дійсності. Брехня або викривлена інформація у доповідях щодо ситуації на фронті вищому командуванню – характерне явище і поширене на усіх ланках управління російськими окупаційними силами, кажуть українські розвідники.